Вітаю! Прогноз по матриці долі на 16 грудня 2025 року. Знаєте, сьогодні складний день. Чому? Бо по результатам, можна сказати, цього дня, да, ви можете усвідомити, що відбувається у вас в житті насправді. Наприклад, якщо ви знайшли себе там в поганому фізичному стані, у вас купа проблем, у вас там постійно щось руйнується, ви агресивні, категоричні, такі, знаєте, жорсткі, владні, то це вам такий дзвінок, да, не то що дзвіночок, а дзвінок, який говорить про те, що ви щось не пропрацювали, не вийшли на новий духовний рівень, щось не зрозуміли і руйнуєте своє життя власними руками. Тільки через те, що ви якось, знаєте, не зрозуміли суті цього життя, суті тих ситуацій, які з вами траплялися, або суті подій, які з вами траплялися, або суті того, що ви відчували і що ви переживали. Да? Тобто ви мали зробити протягом якогось там певного періоду, а можливо протягом життя, якісь конкретні усвідомлення ви мали зрозуміти, да? Тобто щось, якась суть мала до вас дойти, а до вас щось там, наприклад, не дійшло, і це виливається от в такі негативні якісь прояви. Тобто, що це означає? Сьогодні дуже важливо заспокоїтися, зупинитися, не агресувати і подумати, що ця ситуація, або що ця людина, або, не знаю, що ця проблема мені хоче донести, яка суть цього. І от якщо ви зрозумієте, то ви знайдете і вихід, і зрозумієте, для чого це, і будете потім ще й дуже задоволені, тому що, знаєте, ви як станете просвітленою людиною, більш просвітленішою, чим були раніше. В грошах і в роботі. Дуже важливо не ображатися сьогодні, не йти по головам, не вмикати оцього, знаєте, гординю і не повчати інших. І не агресувати, не йти по головам як танк, підкреслюю. Да? Тобто сьогодні треба не ставити 150 цілей собі і намагатися все зробити при тому агресивно, а спокійно, спокійно. Можливо, треба відмовитися від якихось цілей, можливо, треба узнати щось нове, да, для того, щоб вирішити якісь свої питання. Да? Тобто оце. І прислухайтеся ще до своєї інтуїції. Це теж дуже вам поможе сьогодні і в роботі, і в заробітках, і в комунікації по бізнесовим справам, так би мовити. Да? В стосунках та сама штука. Якщо ви знайшли себе в складних стосунках, це означає, що це результат ваших дій, ваших думок, ваших слів. Да? І тільки ви можете це виправити. Да? Тому що якщо ви візьмете відповідальність на себе за ваші стосунки, то ви побачите, що ви можете зробити для цих стосунків. Да? Не воювати, не звинувачувати іншу людину, а саме